Привітики! Це я вирішила піти погуляти трошечки і вийшла на палаці спорту. Показую Гулівер, спортивну арену. Загалом мені дуже подобається цей район, він прикольний, цікавий, у нього дуже гарна архітектура, але чогось я буваю там не часто. Тому краще це запам'ятати, зафіксувати, і ось чому ви дивитеся цей влог, щоб колись я все передивлялася, коли було, буду старою. Мої влоги не дуже сильно дивляться, але я дякую всім, хто це робить, хто проявляє активність. Без вас я б взагалі все закинула. Хоча я зараз веду YouTube з такими думками, що це відволікає, це щось нове, я навчаюся монтажу, озвучці, це нові навички, плюс коли я буду стара, я буду просто переглядати, якщо це все не видалиться і нікуди не зникне. Хоч так згадаю, як я жила в Києві і там було прикольно. Я вирішила піти в парк Шевченка. Він взагалі не дуже великий, якщо порівнювати з парком біля мого будинку. Сподіваюся, я вже той влог оприлюднила і ви все побачили, або колись глянете, коли я все це опублікую. Не знаю коли, не питайте. Матеріали є, я над ними працюю, але потрібно натхнення і там, щоб зірки зійшлися, щоб я все опублікувала. Так от, парк невеличкий, але дуже гарний, і сам університет Шевченка класний, тож йдемо гуляти. До нього дійти треба пройтися приблизно хвилин так п'ятнадцять від точки, де я була. Ми тут побачимо і Льва Толстого, і просто район Палацу спорту, і доволі цікаві локації архітектуру Києва, яка знаходиться в центрі. Мені дуже подобається. А от нарешті і сам парк. До речі, якщо до нього йти від Театральної, то це буквально хвилин сім і там просто по прямій. Але ми зручних і простих шляхів не шукаємо. Тому я йшла так. Ходила туди на початку літа або наприкінці весни, тому там ще є тюльпани і все таке квітуче і класне. Можливо, коли я це опублікувала, вже осінь. Ну, будемо ностальгувати.
Побачила на мапі таку прикольну кав'ярню, яка нагадує трамвай. Взагалі вона з нього і зроблена. І я думала, що там можна посидіти прям а, в ньому і поїсти нам щось, і попити. Як виявилося, ви просто берете все з собою або сидите за столиком, який є на вулиці, а їжі там ніякої немає, немає навіть булочки, цукерки, нічого, тільки напої. Ну і я вирішила, що ні, мені таке не підходить, бо я хотіла просто поснідати смачно і цікаво. І пішла шукати інше місце. Згадала, що неподалік є салатеїра. Хоча я називаю її салатерія, а взагалі я не знаю, як правильно називати. Для мене це салатерія, все. І там реально дуже смачні салатики. Я взяла цезар, а у нього дуже величезна порція. Я просто його їла, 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 нічого не викинула, нічого не залишила, бо він смачний, але потім я ще довго не бажала їсти. А з напоїв я обрала вишневий морс, і він такий класний. Я, якщо в салатерії, то обираю саме його. Цей заклад не підведе. Тож, якщо хтось шукає щось бюджетне та смачне в Києві з гарними порціями, то треба точно спробувати. Салатів там дуже багато. Я куштувала і звичайний цезар, і цезар з креветками, і там типу шаурми з тунцем, і з лососем, і все воно смачне.
І поки я тут кушаю, хочу подякувати вам за активність. Я дуже рада, що хтось підписується, ставить лайки, коментарі, а взагалі дивиться відоси. Мені дуже приємно.